У приміському селі Чукалівка відкрили кафедру загальної практики сімейної медицини Івано-Франківського національного медичного університету.
Такі кафедри вже успішно діють в кількох селах – в Ямниці Тисменицького та в Іваниківці Богородчанського районів.
Майбутні лікарі будуть мати можливість в реальних умовах сільської амбулаторії надавати допомогу реально тим, хто буде звертатися сюди в клініку. Ну і в амбулаторію. Амбулаторія має зв'язок з клінікою нашої кафедри, і при потребі можна буде консультуватися в онлайн режимі.
Чукалівка має гарне транспортне сполучення з Івано-Франківськом, але для студентів медичний університет придбав спеціальний автобус. Практична охорона здоров'я має ще один медичний заклад, максимально наближений до людей.
Практична охорона здоров'я виграє в тому, що тут краще все-таки буде обслуговування в цьому населеному пункту, бо, бачите, присутній вже професор Василь Григорович Міщук, який буде приймати тут хворих, доценти з кафедри будуть приймати хворих. Вони мають свою діагностично-лікувальну базу у Національному медичному університеті. Вони будуть скеровувати туди хворих на стаціонарне лікування.
В селі 25 малолітніх дітей до 1 року, 28 старожилів, яким за 80. Отож цей практичний осередок медицини не зайвий для села.
На даний час поставлено комп'ютер, це є інтернет, це є новітні технології, це є програми, це є зв'язок із, відповідно, з кафедрами. Це можна проводити телеконференції медичні, що зараз дійсно воно є на сучасному рівні. Це можна консультуватися не тільки з університетом тут, це можна консультуватися на рівні республіканських клінік по патології, нікому не потрібно їхати, щоб відповідно отримувати таку своєчасну допомогу.
В Чукалівці хворіють на гіпертонію, ішемічні розлади, інші хвороби. І хоча до міста недалеко, кафедра загальної практики сімейної медицини тепер завжди поруч. Допомогу хворим нададуть вчасно, а студенти мають хорошу практичну базу.